З нами на прямому зв'язку Олексій Кулеба, це заступник керівника Офісу Президента України. Пане Олексію, вітання вам, доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, розпочнемо з Конгресу місцевих та регіональних влад при президенту України, який напередодні відбувся на Черкащині. Важливі рішення, які були прийняті під час цієї конференції. Розкажіть, будь ласка, для регіону, що важливо?
Так, дійсно, президент України вчора в рамках робочого візиту на Черкащину провів регіональний обласний конгрес місцевих та регіональних влад. Сама форма цього конгресу була присвячена економічної активності регіону, стимулюванню економічної активності, і тому саме на конгресі були присутні біля 50 представників бізнесу Черкащини. Це були різні абсолютно за своїм статусом підприємці, представники малого, середнього, великого бізнесу аграрщини Черкащини. Здебільшого, звичайно, що Черкащина в нас аграрний регіон, тому дуже багато було представників аграрного бізнесу. Саме вони подякували президенту за те, що в нас сьогодні працює зернова угода, і за те, що вони можуть вивозити зерно і продавати його. Але було озвучено і декілька питань проблемних, які були адресовані одразу до уряду, тому що в засіданні Конгресу приймали участь і віце-прем'єр Юлія Анатоліївна <clears throat> Свириденко, і міністр аграрної політики пан Микола Сольський. Ці проблеми, вони досить мають такий робочий характер і стосуються або збільшення лімітів на кредитування для фермерів і, звичайно, питання бронювання працівників, воно зараз є дуже актуальним. Тож президент дав відповідні розпорядження щодо того, щоб прийняти відповідні рішення, і безпосередньо на Черкащині, в цьому регіоні, ці питання були відпрацьовані. І для того, щоб підвести певний підсумок, хочу сказати, що саме за <clears throat> лідерства президента ми започаткували по всіх регіонах, в кожній області пройдуть відповідні конгреси обласні конгреси місцевих та регіональних влад, які будуть присвячені саме безпосередньо економічній активності регіонів, і всі проблемні питання, а також пропозиції будуть зібрані для того, щоб презентувати в кінці лютого на виконання указу президента економічну платформу «Зроблено в Україні». Тобто ми рухаємось зараз по збору аналітики, інформації знизу до гори.
Пане Олексію, от ви торкнулися зараз представників аграрного сектору Черкащини, зокрема. Що стосовно малих та середніх підприємців, от наскільки дискусія на цьому рівні видається ефективною, які запити сьогодні існують у малого та середнього бізнесу і чи є на них відповідь?
Так, звичайно, дуже активна і жвава дискусія була у підприємців. Вчора була можливість задати питання безпосередньо президенту напряму, це також надзвичайно важливо. Хочу сказати, що всі абсолютно відмічають те, що є дуже ефективною економічна програма кредитування 5-7-9 саме для малого і середнього бізнесу. Є певні недоліки, які були побачені в 2023 році, і зараз вже відповідні зміни урядом внесені для того, щоб <clears throat> стимулювати покращення і ефективність цієї програми. В цілому проблематика зрозуміла, вона є сталою для багатьох регіонів. І тут я впевнений, що за дорученням президента уряд швидко прийме всі рішення, і це дасть можливість покращити роботу малого і середнього бізнесу в Україні в цілому.
Ну і ще ми вже згадували про візит президента до Дніпропетровщини. Які є результати цього візиту, про що там йшла мова?
Хочу сказати, що в цілому в рамках робочого візиту президента України у всіх областях, де ми були, і президент проводив відповідні наради, основна тематика була, звичайно, це захист людей, а відповідно заходи щодо підсилення протиповітряної оборони. Це було питання номер один. На Дніпропетровщині президент побачив, яким чином зараз готуються мобільні вогневі групи. Як ви знаєте, саме зараз мобільні вогневі групи по всій країні є основними винищувачами БПЛА, так званих шахедів, які країна-терорист направляє на нашу країну майже щоночі. Це завдання, яке також стояло перед начальниками обласних військових адміністрацій, сформувати 1300 мобільно-вогневих груп по всій країні. Це завдання виконано. Президент побачив, яким чином готуються люди, які працюють в мобільно-вогневих групах, як устаткування, обладнання, а також амуніція, яка в них присутня, які є проблемні питання, і яка ефективність цих мобільно-вогневих груп, що потрібно зробити для того, щоб, можливо, її підвищити. Тобто лейтмотив всього відрядження був саме захист громадян і, відповідно, протиповітряна оборона.
Пане Олексію, ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.